Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу вам показати пиріг Тарт Татен. Насправді в мене на каналі вже є такий рецепт, але я хочу його видалити. Видалю його, тому що, по-перше, він на російській мові, а по-друге, в мене він розділений на дві частини. Я хочу вам записати і показати все по порядку. Ось у мене для тіста нам знадобиться 140 грамів цукру, 200 грам борошна, чайна ложка розпушувача перемішала з борошном, також 80 мл молока, 2 яйці, 150 грамів вершкового масла, дрібка ваніліну, а також дрібка солі. І це все нам знадобиться до тіста. Я покажу вам все по порядку, що за чим потрібно додавати. Молоко потрібно розігріти до тепленького стану. Вершкове масло теж потрібно, щоб воно було м'якеньке. І зараз я поставлю збивати це вершкове масло з цукром до побіління, щоб така була пишна біленька маса. І ще сюди я ванілін додала, а також додам сіль. Все вам покажу. Вершкове масло та цукор я буду збивати міксером. Зараз вімкну і покажу, до якого стану потрібно збивати. І ще там у мене ванілін. І дрібку солі додам сюди. Ось, друзі, бачите, я збиваю вершкове масло з цукром. І ось таке пишне воно потрібно, щоб було. А також беру лопаточку та зі стінок підбираю, щоб все було воно рівномірне. Ось цей пиріг називається Тарт Татен. Ось така пишна маса потрібно, щоб вийшла. І зараз буду додавати по одному яйцю. Ось я розбила два яйці і буду по одному додавати до тіста. Ось, одне додала, зачекаю, щоб воно добре перемішалось. Потім додам інше та розігрію молоко у мікрохвильовці, щоб воно було тепленьке, і тоненькою струйкою додам ще сюди молока. І ось так лопаточкою допомагаю, зі стінок підбираю. Ось. Та додаю, бачите, воно вже рівномірне, додаю інше яйце.
Знов очікую, щоб воно поєдналось все. Це, звісно, можливо робити і вручну вінчиком, але я вам скажу, що міксером тісто виходить пишніше. Тому я вам рекомендую міксером все ж таки це робити. Але я робила і вінчиком вручну, теж непогано виходить. Ось, друзі, я розігріла молоко у мікрохвильовці та зараз буду додавати тоненькою цівочкою тоненькою. Потрошки, бачите, ось так. І очікую, щоб воно поєдналось усе. Допомагаю лопаточкою. Ось так. І тісто буде пишніше. Ось. І знов молочка додаю. Тоненькою цівочкою. Також нам у пиріг ще буде потрібно 450 грамів сливок, почищених без кісточки. Вони повинні бути плотненькими такими, не м'якими сливки. Краще брати угорку цю сливку або якісь інші плотні сливи. У мене сливи солодкі сливки, тому я цукру трошки менше додаю. Можна 150 грамів, у мене 140. Зараз все об'єднається, та я додам 200 грам борошна та чайну ложку розпушувача. Сіль я вже додала та ванілін. Я спочатку просію борошно та перемішаю лопаткою, щоб цей мучний пил з борошна не летів по всій кухні. А потім вімкну на пару хвилин міксер, та щоб все поєдналося. Друзі, я просіяла борошно і зараз його висиплю сюди до цієї маси. Бачите, яка вона пишна вийшла? Тут в мене чайна ложка ще зверху з гіркою розпушувача.
І зараз спочатку лопаткою перемішаю, а потім ненадовго вімкну цей міксер, щоб воно все поєдналось. Борошно додала все одразу. Поєднала, бачите, я лопаткою це борошно з масою цією, з вершковим маслом і яйцями та цукром. І вімкну далі міксер, щоб воно все поєдналось ненадовго, на пару хвилин. І тісто буде готове. Ось, друзі, ось таке тісто повинно вийти. Воно, бачите, стікає з вінчика, але все одно тримається на ньому. Борошно я більше не додавала. Все, як я сказала, ось так я й поклала. 200 грам борошна більше не додавала. І воно, бачите, таке однорідне та пухкеньке. І зараз я буду робити карамель. Ще приготую сливки. В мене будуть заморожені сливки 450 грамів. У мене ще торічні залишились, хочу їх використати. А зараз, друзі, я покажу продукти для карамелі. Для цього пирога Тарт Татен нам ще потрібна карамель. Тісто поки стоїть на столі, відпочиває, те, що я приготувала. І ось нам знадобиться для карамелі 140 грамів цукру, столова ложка лимонного соку, у мене ось такий покупний, та 50 грам вершкового масла. Насправді нам у цей рецепт потрібна пачка 200 грамів масла, 150 до тіста та 50 до карамелі. І я зараз поставлю розігрівати сковорідку. Ось, і покажу вам, як робити карамель. Ось, друзі, тісто відпочиває. Я приготувала ще 450, 440, 450 грам сливок. У мене, бачите, торішні. Того року ще сливки, я їх не використала, бо ці гади нам світло вирубали. Ось, і я трошки, нехай вони постоять, поки карамель буде готуватись, щоб я їх могла роз'єднати. Десь ось така кількість сливок. У мене вони вже без кісточок. Я ще того року робила, вибирала кісточки та заморожувала. І ось зараз вони трошки відійдуть, я їх не буду навіть розморожувати. Я прямо так буду їх використовувати. І ось я поклала сковорідку. Потрібна посуда з товстим дном. Можна кастрюльку або якийсь черпачок, щоб воно було товсте дно. І ось така форма в мене. Форма потрібна, щоб була не та, що роз'єднується, щоб вона була сумісна, бо ця карамель все у вас витече, якщо ви візьмете форму таку, що роз'єднується. Ось, і зараз ця сковорідка нагрівається.
Трошки ще підігріється, і я висиплю сюди цукор. Потім цей цукор поплавиться, я вам все покажу. Додам сюди цей лимонний сік та вершкове масло в кінці. Ось, друзі, я висипала цукор, лопаткою сюди лізти, ой, палець потрапляє, не потрібно. Ось так брати і потрушувати сковорідкою. Ніякі лопатки поки сюди не потрібно, розминати, там, потім я, може, трошки допоможу, але не зараз. І він зараз буде плавитись, цей цукор. Ось, ми очікуємо. А тим часом я поставлю розігріватися духовку на 190 градусів. Ось, друзі, бачите, цукор вже плавиться. Я покладу зараз духовку не на 190, покладу на 185 градусів розігрівати. Все, вімкнула, нехай гріється. Цю решіточку я дістала, бо кераміку не бажано класти на гарячу решітку металеву. У мене керамічна форма, бачите, тому не потрібно. Ось, цукор вже плавиться, я додам сюди лимонний сік. Ось. І ось так буду потрушувати, щоб не згоріла карамель. Ось, отак, бачите? Вона вже починає карамелізуватись, цей цукор. Як я побачу, що вона вже така карамель, жовтенька, такого янтарного кольору, ось вона вже, щоб вона не горіла, потрібно весь час ось так її помішувати. Не лопаткою, а ось так сковорідку або щось там у вас, черпачок, що у вас є, з товстим дном обов'язково. Ось. І ось ця карамель, вона так готується. Трошки я грудочки лопаткою все ж таки, поки вона ще не була, не почала плавитись, розім'яла. Ось, і ось так от сковорідочку помішую, щоб вона не згоріла, щоб дим з неї не йшов. Не допускайте, щоб з карамелі йшов дим, бо це ось вона вже майже готова. Я зараз її прийму та додам сюди вершкове масло, щоб вона не згоріла. Бачите, вона вже такого янтарного кольору. Ось, друзі, ось така карамель у вас повинна вийти. Як я додала вершкове масло, я вже помішувала лопаточкою. У мене цього разу трошки грудочки з'являлись. Це залежить від цукру, ви не лякайтесь. Трошки робіть, я спочатку менше вогонь зробила, потім трошки додала вогню, щоб розплавились ці грудочки. І зараз цю карамель я переляю у свою керамічну форму. Ось такого кольору, янтарного, гарного вона повинна у вас вийти.
Ось, друзі, я виляла карамель у свою форму керамічну та виклала сливки. Бачите, вони в мене заморожені. Їх не потрібно, якщо у вас заморожені, розморожувати. А якщо вони просто свіжі, то так теж викладайте у карамель. Акуратно, бачите, в мене навіть зверху. От я один шар поклала і ще трошки зверху, бо я люблю, як сливок багато. Якщо не хочете другий шар, можете менше сливок покласти. Але я люблю, щоб їх було багато, тому кладу трошки зверхом. І зараз сюди буду викладати своє тісто. Ось я виклала тісто, лопаточкою розрівняла його. І духовка в мене вже розігрілась на 185 градусів. І я зараз покладу це тісто на решітку, ось на решітку, і у духовку. Через хвилин 20-25 буду дивитись, я накрию фольгою, бо зверху він вже буде рум'яний, а всередині ще сировий. І обов'язково в кінці треба перевірити шпажкою. І ось я покладу його випікатись. Через хвилин 20-25 прикрию фольгою і буду допікати. Десь годину він буде пектись, цей пиріг. Ось, друзі, через 25 хвилин я прикриваю свій пиріг фольгою, тому що він всередині ще сировий. Ось, і знов закриваю духову шафу. Цей пиріг називається Тарт Татен. Це французький пиріг, перевертень. Через 25 хвилин дістану і шпажкою його попробую дерев'яною. Приготувала таку шпажку і перевірю на готовність шпажкою, щоб вона була сухенька, щоб на ній не було сирового тіста всередині, як проколюєш. І ви обов'язково перевіряйте. Ось, друзі, така краса в мене вийшла. У мене пиріг простояв у духовці 55 хвилин, тому що я не 180, а 185 градусів поклала. У мене духовка, ви дивіться по своїй духовці, бо я свою духовку знаю, тому я 185 градусів і в мене 55 хвилин. Ось, якщо 180 покладете температуру, то годину. І через 25 хвилин я накрила фольгою. Потім за 5 хвилин до кінця я зняла фольгу, щоб трошки ще підрумянився він. І я перевірила шпажкою. У мене пиріг готовий. Зараз я вам покажу. Ось я отак беру шпажку і протикаю. І бачите, виходить шпажка. Ой, щоб вам показати цю шпажку, як вам її.
Ось, бачите, вона чиста. На ній нема тіста. Ось я проткнула і дістала, і вона чистенька. І він в мене постоїть хвилин 15, вистигне, і потім я його накрию блюдом та переверну. Я ось приготувала ось таке блюдо, керамічне теж. Я ось так накрию та переверну. Прям накриваю зверху це блюдо і перевертаю. І потім все, що там залишиться в цій формі, я лопаточкою вискрібаю та кладу прям в цей пиріг. Все, ось така краса, я вам покажу, як дістану. Друзі, цей пиріг, він дуже-дуже смачний з кулькою морозива. Краще всього пломбіру. Він такий смачний. Це французький пиріг, і його подають з кулькою морозива. Рекомендую, це така смакота, за вуха не відтягнеш. Ось така краса у вас вийде, якщо ви приготуєте за моїм рецептиком. Я акуратно перевернула цей пиріг перевертень, тарт татен французький. Він дуже смачний, я вам рекомендую спробувати. Ви знаєте, що я дуже цей пиріг люблю. Це мій улюблений рецепт, тому з вами ділюсь. Все, друзі, па-па! З вами була Оксана із Одеси. Готуйте, мої любі українці і мої друзі. До побачення! Всього вам найкращого, бережіть себе!